Будь ласка. Цей транспортний засіб належить мені особисто. У нас чотири водія, два кондуктора. Ну і, звісно ж, я як керівник теж допомагаю. У нас команда класна, тому що ми розуміємо на півслова один одного. Так сталося, що два транспортних засоби у нас Богданчики. І сина мого теж зовуть Богдан. Це як наш сімейний бізнес, тому що чоловік виявився інвестором, я керівником, а потім долучився ще наш син, який звільнився з роботи і тепер відповідає за технічний стан наших автобусів і, по суті, ще й сам і водій. В дві тисячі шістнадцятому році загальними зборами я була обрана головою селищного комітету. Зараз це звучить орган самоорганізації населення мікрорайону Вороніна. У нас віддалений райончик від міста, у нас чотири чи п'ять кілометрів. Але ж їхати сюди перевізник ніякий не хотів. Цей бізнес створений був, в принципі, під тиском наших мешканців, тому що вони просто вони вимагали, кажуть, нам потрібен транспорт, ну роби що-небудь, ну роби що-небудь, ми на тебе скільки надій вселили в тебе, ми вірили, що ти щось придумаєш.
Буде велика трагедія, якщо не буде цього маршруту. Нам нічим добратися на полсідьмого на роботу.
Це доволі тяжкий бізнес. Люди думають, що транспортний бізнес приносить великий дохід. Насправді ні. Ми постраждали під час ковіду, якраз бізнес, коли запровадили свій, ем, у нас були проблеми величезні з перевезеннями, бо ми мусили два місяці взагалі стояти. Ми тримаємось зараз на цьому бізнесі. І коли ми, наприклад, заробили двадцять тисяч, а на ремонт треба викинути п'ятдесят дві, то хочеться просто плакати. Не те, що кинути той бізнес, а просто плакати. Проєкт «Крила» була одна із переможець, моя колега. Вона порекомендувала мені, скинула ссилочку і каже: Лар, я знаю, що тобі важко. Там нас навчили на короткому чотириденному тренінгу, як правильно розрахувати все. Ми отримали фінансування і е, нами було закуплені обігрівачі, пічки, ті, які ми встановили в салоні автобуса. Тепер ми маємо змогу підігрівати салон для того, щоб люди відчували комфорт. Ми отримали ще найціннішу річ, як на мене, валідатор. Ця частинка отакого сервісу, як я завжди її називаю, малесенький апарат, який надає змогу людям розраховуватися безготівково. На дванадцять відсотків пасажиропотік збільшився за рахунок молоді, тому що молодь дуже любить забігти і телефоном раз, клац, і розрахувалися.
Для нас цей проєкт «Крила» став просто таким якимсь товкачем. Нас просто от взяли, правда, крила ті розпахнулись. Думаю, та ні, та чого ж я вклала скільки труда, вклали, вклали скільки грошей. Ми так хотіли, щоб цей бізнес розвивався. І тут на тобі, я зараз це все покину. Ні. І саме на проєкті я зрозуміла, що треба трошки інший підхід, треба по-іншому трошки спланувати все, і вийде.